Я Анастасія, дружина військовослужбовця, який наразі перебуває в полоні. Це захисник Маріуполя. Ну, з нашої частини 311, їх близько сотні в полоні. Обмінів немає і їх не міняють уже дуже давно. Нам не потрібні свята, нам потрібні наші чоловіки вдома.
Україна повинна знати, що означає бути вірним батьківщині.
Мене звати Анастасія, я з міста Маріуполь. З початку повномасштабного вторгнення живу у Кривому Розі. Сьогодні ми вийшли на цю акцію, аби нагадати суспільству, що наші хлопці знаходяться в полоні майже 2 роки, і ми нічого про них не знаємо. Тому ми виходимо, щоб люди не забували. Люди, свята у людей, вони забули, що війна, наші хлопці голодні, холодні, знаходяться в неволі, їх там катують. І ми своїми акціями намагаємось донести до людей, що не треба забувати тих, заради кого ми тут всі живемо.
Наказ тримати оборону.
1 грудня відбувається акція «Не мовчи, полон вбиває». Чергова акція, мета якої є нагадати суспільству, що не на часі свята, не на часі, так мовити, жорстоко, але не на часі життя, на часі боротьба, важлива боротьба за наших героїв, за героїв, які стали щитом для всієї країни. На жаль, але для більшості країни є на часі свята. На жаль, хтось наряджає ялинку, готується, святкує, а якась частина країни влаштовує акції і не живе, а існує, тому що їх рідні вже другий рік, понад півтора року знаходяться в жорстоких умовах, жорстоких тортурах, чиїхось рідних засуджують на сроки на пожиттєво, на 25 років та більше. У нас немає жодної інформації понад 7 місяців. Понад 7 місяців не відбуваються жодні обміни, жодної інформації зі сторони Росії.
Та взагалі нічого і ніяк не від нашої влади, не від наших людей. І, на жаль, все тільки в руках рідних, побратимів, друзів тих хлопців та дівчат, що перебувають в полоні. Дуже прошу людей не просто пам'ятати, пам'ятати замало. В нас є час, у них часу немає. Кожен їх час, кожна їхня хвилина в полоні – це смерть. Це поступова повільна смерть. І ми просимо людей нагадувати, виходити, боротися та боротися за своїх героїв, боротися так, як боролися вони за нас.